Зараз наступають такі часи, коли нас перевіряють саме нашу першу реакцію. І яка саме буде перша реакція, на ту реакцію і під'єднуються якісь нові програми. І програми ті, е, ну, не завжди вони будуть класні і позитивні. Да? Якщо ви там злякались, якщо є якась недовіра, можливо, якась похоть, бо в мене був сон, він такий, я розумію, що то не сон, то був саме перевірка вообще мого рівня, чи я пройду, то як такий екзаменаційний сон був. Але в тому сні дуже багато було проходів, ніби як гра якась. І саме от в той, в тому сні мене також перевіряли на реакцію. Ну, наприклад, я одружена, да, і, в, і, в, і у сні е, <clears throat> почали виходити такі, ну, накачані, прям такі, знаєте, от як ото е, стриптизери ті танцюють, да? Поло, ну, такі майже вообще без нічого. І я розумію у вісні, що за мною наблюдають, і що яка буде моя перша реакція, чи я поведусь на те, о, типа, які там мужики вийшли, да? Чи, типа, що таке? Я не поняла. І зараз от я все чаще і чаще замічаю, що нас всіх от таким чином будуть перевіряти, тому що ми цього не розуміємо, а насправді наша перша реакція бачать всі і Бог, і всі вищі сили, все це бачать і, і білі, і темні, і е, таким чином вони, ну, будуть до нас під'єднуватися. Тому будьте уважні, обережні, е, розумійте те, що навіть якщо вам здається, що ніхто нічого не знає, багато хто прекрасно все знає. І ну, це ваш такий, знаєте, як квіточок. Ви заходите в автобус, да? Закомпасірували талончик або там купили білетик, оплатили проїзд. Отак і тут. Як ви оплатите цей проїзд? Чи ви оплатите з якимось таким недовірою, переляком і якимось, ну, завістю, до речі? Чи ви дійсно скажете, мені цього не потрібно, я йду далі? Тобто від цього буде залежати ваші подальші ситуації. Це як причинно-наслідковий зв'язок, але вже це трошки вищий на вищому такому рівні. Обіймаю вас.